Доброго дня, шановні діти та батьки! Ми продовжуємо з вами нашу дистанційну роботу. З нагоди нового учбового року пропоную вам попрацювати над піснями про школу. Готові домашні завдання надсилайте мені у приватні повідомлення та будемо працювати над помилками. Бажаю всім гарного дня!
Сьогодні перше вересня, ми завжди йшли до школи, нас зустрічали вчителі, це не забудь ніколи. Але сьогодні все не так, ми ждемо повітряних атак, і замість першого дзвінка сирена в школі нас луна. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю, ми України діти всі, живем на рідній ми землі, дайте миру нам, і вільно ж дайте ворогам, віддайте сльози матерям, які так плачуть по синам. Ми віримо в перемогу всі, народ наш не здолати, і щоб до школи всі пішли, в офлайні працювати. Хай мир панує на землі, дітей навчають вчителі, хай дзвоник весело луна, і на подвір'ї дітвора. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю, ми України діти всі, живем на рідній ми землі, дайте миру нам, і біль наш дайте ворогам, віддайте сльози матерям, які так плачуть по синам. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю, ми України діти всі, живем на рідній ми землі, дайте миру нам, і біль наш дайте ворогам, віддайте сльози матерям, які так плачуть по синам.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою. Добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І дзвенить дзвіночок щиро на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.
Перший раз у перший клас ми ідемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. Мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, мати головне. Книжка ця найкраща в світі виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час, у цікавий світ, кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати будем, своїх вчителів не забудем.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час у цікавий світ, кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати будем, своїх вчителів не забудем.